Е, Я стою за, за двох моїх е, друзів. Це полеглі бурвояки, які е, приділяли дуже багато свого часу, сил спочатку волонтерству, допомозі України, е, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з самого свого дитинства. І потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони пішли в лави З С У і е, вклали своє життя там. На цю хвилину все місто може зупинитися, всі машини можуть зупинитися, хто нікуди не запізниться, але для того, щоб пам'ятати полеглих, це дуже важливо.
Бо бачу, ба- е, дата сьогоднішня стоїть.
І вірш говорить про те, що завтра, про яке так говорять, воно може і не настати, і понеділок він від нас схований завжди. А тому, якщо тобі хочеться зробити якусь суспільно корисну справу або просто корисну справу, то її варто робити сьогодні і не відкладати. Я загалом прийшов підтримати, адже вважаю, що ми повинні пам'ятати про наших загиблих героїв, про наших воїнів і повинні пам'ятати про потреби живих. Це донатити, ну, в першу чергу, донатити, не забувати, волонтерити, тому що ми розуміємо, що не всі потреби може забезпечити держава. А тому активне, проактивне суспільство повинно підтримувати своїх захисників та захисниць.
Так а що?
Та я ж не знаю.
Блядь, щоб сигнали тому правильно.